Місце називається Gordon Falls біля Нового Брансвіку. Брансвіка від Монктона десь кілометрів, мабуть, 66 приблизно. Ну, плюс-мінус, в залежності від того, звідки їхати. Якщо за Riverview, тут можна тудою може і ближче буде. Дивіться, які тут чудові краєвиди. Якщо так приблизити і зняти, то можна подумати, що це величезна скала, макрорівень. Якщо б тут плавав кораблик, то здавалося б, що це, не знаю, під якоюсь великою скелею. Можна фільм прямо знімати. Просто вода сьогодні тепла, набагато тепліша, ніж в океані. Там ще є таке цікаве озеро біля Саквіля, недавно були. От, тут таке джакузі. Єдиний момент, що дуже слизьке каміння, бо тому що це граніт, якщо подивитися на структуру самого каменя, то воно дуже-дуже слизьке. Так що рекомендовано, звичайно, брати взуття. Я там не пожалів свої старі кроси. Вон, свої старі кроси взяв. От, таке краще, звичайно, щось мати на ногах, бо слизько. Босими ногами, мабуть, ще більш небезпечніше, ніж взутому. Ну і щоб не порізати ноги, тому що тут каміння класно, все, але без привички, звичайно. За дітьми, звичайно, треба дивитися постійно, тому що можуть впасти, вдаритись. От, але хто неподалік проживає, то я би навіть рекомендував сюди приїхати подивитися. Ще один плюс, коли жарко і сонячно, то тут ліс робить холодок. Вода, звичайно, не глибока, але дуже чиста. Дуже чиста. Того року я приїжджав, навіть знімав відео, там є минулорічне. Тоді вода була прибула після дощів, більш мутна і більш холодна. Я не пригадую, що ми вже тоді купалися чи ні. Але у 2022 році пригадую, що вона була ще, мабуть, тепліша, ніж сьогодні. Ну, знову ж таки, якщо тиждень буде жарити, то вона буде дуже тепла. Тобто тут важко сказати, яка саме температура води. Ну, однозначно тепліше, ніж в океані, ніж в озері. Я так навіть по відчуттях, мабуть, десь <clears throat> 27, мабуть. Може, навіть 28 інколи. Ну, якщо порівнювати з басейном, наприклад. От отакі тут краєвиди.
Багато саме таких каменів такого. Ну, як на мене, кажу, я думаю, що це граніт. Мені так здається по структурі. І навіть видобувати його ні звідки не треба. На Рівненщині і Житомирщині є кар'єри, де видобувають граніт, чим ці області і славляться. От. І тут, в принципі, якщо його багато, теж, по ідеї, можна. Може, це не граніт, якщо хтось знає, може написати коментар, хто експерт в цих ділах знає, ну, розуміється по каміннях, що це таке взагалі. От, отака от сьогодні погодка, 30 градусів тепла. З тої сторони, якщо так іти вниз по річці, там буде водоспад. Тому що і називається Gordon Falls це місце. Там колись, не знаю, чи зараз, чому кажу колись, тому що чув, що там вроді якийсь випадок стався. Ну, не знаю, це на слухах, по слухах це все було. От, опа, а це що таке, якась п'явочка? О, не очікував, чи це якийсь слимак. Що це таке взагалі? За чудо-юдо. Щось цікаве, щось таке. Невже тут п'явки водяться? Оце щось таке, як якогось слимака нагадує, чи то п'явка. Важко сказати, що це таке. От тут такі коріння, дерева. Як правило, екосистему не порушують, залишають все як є. Не знаю, може, місцеві тут щось тягають собі якісь пеньки, щоб шашлик жарити чи ще щось таке робити. От вода застоюється в цьому камінні. Що тут ще цікавого такого є? Може, якісь рослинки цікаві є. О, якісь дзвіночки. Так, зараз подивитися, який тут дзвіночок цікавий. Росте унікальний. Так, фокус на дзвіночок. Виріс собі самотній серед того каміння. І дерево, дивіться, як дерево росте. Наскільки сила природи. Тут буквально я не знаю, що в тому камені може бути. Там глини як такої немає. Такий вазоночок собі виріс. Для біологів було би цікаво, тут флора і фауна. Це теж якесь таке цікаве. Кущик чи деревце.
Оце дзвіночки. Щоб купатися, бажано знаходити отакі місця, де трохи так по коліна, ну, може, максимум по пояс, мабуть. Там є і глибша вода, як я казав, там, де цей скелі є високі і водоспад, але там туди захід дуже такий небезпечний. Можливо, місцеві знають, як туди заходити.